Так, погнали. Посмотрим, что там есть, людей нету. <coughs> Всё. Куда? Куда?
Hello!
Подожди, приятного аппетита вам, дівчата.
Спасибо.
Що ви, деруни їсте чи що?
Га?
Деруни їсте, питаю.
Не, а це крумплі.
Крумплі? А що таке крумплі?
Картошка.
Картопля.
То вона, вона не натерта, вона просто л- цими слайсами.
Картопля. Це фрічки.
Ви що, зі Львову?
Ні, ми Закарпаття.
Закарпаття. Ну, м, у нас таких страв немає. Ми тут їмо, навірно, блінчики одні з сьомгою і з ікрою чорною. Не пам'ятаю, ну це.
А ви знаєте, що це таке?
Е, Це, е, ну це, мабуть, е, свиняча нога. <laughs>
Це крило.
Свиняче крило?
Ні, не свиняче.
<laughs> А чи я коняче?
Ні.
То куряче.
Я думав, ви там, у вас там ці єдинороги розводяться. Десь. Е, Скільки в єдинорога крил, ви знаєте?
То правда.
Два.
сорок п'ять.
Ну, почти вгадала. Три з, три з половиною.
Ко?
У нього ще на, на лівій нозі знизу є ще на пів крила.
М.
Ладно, дівчата, так що, а про що ви спілкуєтесь? А чо, а чого е, можна на, на ви з тобою, да, спілкуватись?
На ти.
На три може.
А, на тим. <laughs> А чого ти закрила сразу камеру? Ти думала, що я х- що?
Просто.
А, це був жарт, да? Ну я посміявся.
Да.
Хорошо, а про що ви спілкуєтесь?
Та про, про, да, про еду.
Пройду.
Прийду. Я понял. А що ви причастя приймали? Давно вже?
Не, мы даже не знаем, что такое.
Не знаєте, що таке причастя? А у вас батьки в церкву ходять?
Не.
А ви?
А.
А ви не питали, чого ви не в церкву не ходите?
Не. Наш.
А вам не цікаво?
Ну, типа.
Ми тільки по Пасхах ходимо.
Да.
Тільки, тільки на Пасху?
Угу.
Угу.
Ну, Христос воскрес тоді.
Воістину воскрес.
А ви знаєте, що це значить?
Да.
Не, не знаєте, ні?
Знаємо.
Ну, то що це значить? Ну, на вашу думку, як ви думаєте?
Ну, типа, щось коли. Е... Щось коли, типа, х- того.
Христя.
Христа. Нет.
Ну він помер, коротше. Він помер.
Да, що коли, типа.
А чого вас так сплющило?
Мене? Чого?
Да.
А, не знаю. Це, це в мене віртуальна камера, е, не, не важно. Ну-ну, то що?
Ну, типа, там, коли, типа. Е, як це було?
Ну він помер на хресті, його розп'яли, так.
Но.
А, по- а потім, а потім він воскрес з мертвих.
Ну.
Но.
Ну.
Тут, ви представляєте, що це відбулося? Людина померла, потім воскресла. Ви таке бачили десь?
Ні.
А ви знаєте, що ми теж воскреснемо після смерті?
Ну да.
Може.
Типа нас перероблять у другу людину.
Ну, не, ну ми все помнить будемо, але ми будемо вже безсмертні після цього.
Ну да.
Ну да, це, це благодаря тому, що він помер і воскрес. Оце, це ми і святкуємо, якби це свято. Бач, молодець, ти знаєш. То це.
Я?
Ну ти, а вона ж не знає, бачиш, а ти знаєш.
<laughs> Що то я знаю?
Вот. І, е, хто я?
Я знаю.
А, ти теж знаєш.
Да.
Ну хорошо, ну так, а в церкву знаєте, чого ходять? Тому що е, бо ж Христос, він же воскрес і сказав, що збирайтеся всі вместе, і як ви будете разом оце їсти, е, сідати, то ви будете мене згадувати і цим самим будете розказувати всім іншим, що я помер і воскрес, щоб всі могли, мали, ну, щоб всі знали, що вони воскреснуть і мо- можуть жити вічно. Бо деякі люди, як не знають і не хочуть знати, то вони помруть навсігда, ви знаєте це?
Ага.
Ого.
Ну це ж серйозно, це ж серйозна проблема, правда?
Ого.
Да.
От я зараз з вами общаюся, і хто його знає, може, ви мене не побачите в будущем. Но хотілося б, звісно.
Угу.
От такі діла, да. Так що надо, надо цей, надо розказувати іншим людям про те, що Христос воскрес. Тому таке, таке і свято.
А ти ходиш у церкву постійно?
Ні, вже чотири місяці там не був.
Ага.
А на Пасху ви не ходите?
Ну, е, Пасха це така справа, м, типа, нас, насправ, настояща Пасха це зараз то, що святкується, не зовсім, типа, Пасха. Пасха наша Христос написано в Біблії. Ну, це, це він якби закланий за нас, то що він помер. Там і, і їли прісний хліб, і. Да.